В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Ми говоримо сьогодні про любов до ближнього, про те, що як треба любити ближнього свого, як треба любити Бога свого. І ми про це дуже часто говоримо, і, звичайно, ми говоримо, що ми любимо один одного, поважаємо один одного, але яка це любов? І ми завжди, коли читаємо ці слова євангельські, ми завжди якби засуджуємо того священника і того левита, засуджуємо і кажемо, що він не могли вони допомогти. Як це так, що вони такі поважні люди не могли допомогти? І от в цьому заключається суть нашої любові до ближнього. А яке ми маємо право їх засуджувати? От яке ми маємо право судити того священника і того левита? От навіщо ми їх судимо? А судимо ми їх по незнанню. От ми не знаємо, ми читаємо Слово Боже і все. Далі ми нічого не знаємо, далі ми нічого не розуміємо. Чому той священник і той левит не допомогли? Із-за жорстокосердя? Ні. Із-за того, що вони не хотіли мазати руки об... Правильно. Із-за того, що вони не хотіли мазатися, руки мазати об кров. А чому? Як це так? Не допомогти своєму ближньому, ми скажемо. А все дуже просто. Священик ішов на службу. І якби він доторкнувся до людини пораненої, він би не міг би служити, він був би нечистим. Він повинен би піти до якогось потічка, обмитися і цілий день не заходити в місто. Аж тільки при заході сонця, як тільки сонце почне заходити, аж тільки тоді він мав зайти у місто, вже він очистився би. І що би було би? Да, він би допоміг би одному, але ж його інші чекають. Правильно? Весь храм чекає того священника. І що скажуть? Він не може, тому що він там одному допоміг. Так, може би він змилосердився би, допоміг, але ж і інші потребують його допомоги.
От із-за незнання цього ми їх засуджуємо. Також і левит. Хто такий левит? Хто такі левити? От ми чуємо левит, левит. Хто такі левити? Розкажіть мені, будь ласка. От. Ну, а чого вони левити? Чого вони такі окремі? Чому? Чому? Старий Завіт хтось читає? Хтось читає Старий Завіт? Хтось знає, що це таке за коліна Ізраїля? А чому ми не читаємо? А як ми можемо любити Бога, якщо ми навіть його вчення читати не можемо, не знаємо як, немає нам часу почитати те вчення Боже, той Старий Новий Завіт? Як ми можемо любити когось, не знаючи про ту людину чи про ту особу щось, ну не знаємо. Я знаю, що є Бог. Бог у мене в серці, в душі, мені церква не треба, я собі вдома молюся. А що ти молишся? Про що ти молишся, якщо ти навіть Святого Письма не читаєш? Отже, хто такі левити? Домашнє завдання – прочитати в Старому Завіті, хто такі левити, щоб розуміли, про що я далі буду говорити. Неможливо не знати, неможливо розуміти вчення, не читаючи його. Неможливо вірити в щось, говорити: я християнин, я православний, я ходжу до церкви, не читаючи Слова Божого. Неможливо. Або тільки слухати там десь із проповіді священника, або десь якісь вислови у Фейсбуці, там такі крилаті вислови у Фейсбуці. От я прочитав, о, дуже мудро сказано, все, я вже пів Святого Письма прочитав. Ні, неможливо цього. А треба читати, щоб розуміти, що Слово Боже, що Старий Завіт, що Новий Завіт, вони скривають в нас істину, істину любові, про яку ми сьогодні говоримо, до ближнього свого. Як ми любимо своїх ближніх? Поки ближній мені допомагає, я його люблю.
Навіть у записочку напишу, у граматочку напишу в церкві. Навіть от я буду за нього молитися. Там весь під'їзд напишу. Весь під'їзд напишу. І буду молитися. Ну, як тільки вони мені в чаті щось там напишуть, я прийду до церкви, половину тої граматки повикреслюю, бо вони ж там заперечили мені. Так? Родичі, коли ділять майно. Поки батьки живі, люблять один одного, ой, там, як тільки починають ділити батьківське майно, все. Це любов один до одного. І це стосується не то, що ой, це мене не стосується, це стосується кожного. Це стосується кожного, тому що кожен десь в чомусь, в якийсь момент і сказав, я тебе ненавиджу, або ще того гірше ще й прокляв. То як ми можемо казати, я люблю когось? Себе? Да, себе я люблю. Про що Господь і говорить у сьогоднішньому вченні. Полюби як самого себе. Ти сам собі кому колись відмовиш? Сам собі колись ти відмовиш? Ніколи ти собі не відмовиш. Так само і про ближнього свого. Нас завжди говорили, навчіться говорити «ні». Так, справді, треба вміти сказати «ні», відмовити комусь. Але відмовити не по ліні, не по якомусь такому, що я би й міг би зробити, але я цього не хочу, хай сам робить. А відмовити з інших якихось причин, відмовити. Коли дитина каже, тато, мама, не можу вирішити завдання, то не сказати, тебе в школі вчили, ти сидів у школі, сиди, тепер пиши. Так? Мені немає часу, я хочу відпочити, сиди сам своє домашнє завдання роби. Так неправильно. Але й неправильно, давай я за тебе рішу, або о, на тобі телефон в штучному інтелекті напиши там дома завдання, штучний інтелект тобі рішить, перепишеш. Ми добре поступили зі своїм дитям? Ну, звичайно, добре, скажемо ми. Бо ну, воно втомилося, те дитя, воно цілий день у школі там по коридорам бігало, воно не вчилось, воно по коридорам бігало. От. Ще там щось. А ми ж такі милосердні, ми на тобі телефон, ось штучний інтелект, або там де, перепиши, да йди лягай спати.
Ми добре поступаємо? Звичайно, ні. А як треба поступити? От як нам треба поступити? Треба розказати. Сісти з дитиною, почитати ту задачу і розказати. Вирішити самому. Дитині неважлива буде ця задача. Дитині байдуже. Буде та задача рішена чи не буде. Дитині байдуже. А що буде не байдуже дитині? Любов батьківська. Дитина відчуває. Коли ми сказали, іди, дитинко, там напиши в штучному інтелекті. Да, дитя собі написало, але чи наблизилося це дитя до батьків? Наблизилося? Чи батьки наблизили дитину до себе? Ні. Але коли ми сядемо, розберемо цю задачу, повторюю, та задача байдужа для дитини. А найцінніше – це те, що ми сіли разом. Я допоміг своїй дитині. Я наблизив дитину до себе. І дитина наблизилася до мене так, як ми наближаємося до Господа. Господь міг би сказати, знаєте, ви маєте закони, да, як в попередньому читанні євангельському на минулому тижні. Ви маємо закони, ви маєте пророків, ідіть і самі живіть. Я вам нічого допомагати не буду. Прожили б ми щось, якийсь би день би прожили б ми без допомоги Божої. Ну як? Ну ви ж маєте закони, ви ж маєте, вам же розказали там вчителі, вам же розказали все, ідіть робіть. Ні. Ми все ж таки звертаємося до Бога і кажемо, Господи, що? Допоможи! Да, я знаю закони, да, я знаю, я читаю. Ну, хто читає? Але я все рівно не розумію. Допоможи мені. Ось оце є любов. Ось про цю любов ми маємо говорити. Допомагати один одному мало. Любити один одного цього ще також мало. Шанувати один одного мало. Але коли це все в кучі, тоді ми будемо виконувати Господнє предначертання. Що Господь нам сказав: любіть. Тому що просто любить, ну люблю, а це і шанувати, і поважати, і допомагати, і все, і все. Оце називається любити. Продовжується святий піст різдвяний.
Якраз так надзвичайно такий час, який важкий для християнина. В чому заключається важкість? Що ми голодні, що ми не їмо там м'ясного? Чи в чому заключається важкість? Розумієте, Господу не потрібні наші голодні шлунки. А що Господу потрібне? Що потрібне Господу? Збільшення молитви. Піст – це не те, що ми будемо їсти чи не їсти. В піст ми повинні збільшити молитву, більше приділити часу вивченню Святого Письма, походами до храму, зменшити відвідування там світських заходів і так далі, і тому подібне, і збільшення молитви. Ось оце є піст. То, що ми їмо чи не їмо, апостол Павло що говорить? Воно не наближає і не віддаляє. Є поїсти, є, що, слава Богу, що є що поїсти у цей такий важкий час. Немає що їсти. Ну що, слава Богу, попостую, з голоду не помру. Звичайно, постувати треба. Звичайно, не каже ніхто, ну, не їсти, не то, неправильно я сказав, не то, щоб не постувати. Піст – це не тільки голод, це більш, значно ширше. Звичайно, голодувати, <laughs> скажімо так, треба, уникати якусь їжу, там, менше їсти тої їжі, да, це треба. Але оцей уникання оцієї їжі без молитви, без збільшення духовності, ну, ви просто собі, ну, користі немає ніякої. І що відбувається, коли ми там постуємо, але постуємо без молитви? Ми приходимо злими, правда? Бо ми хочемо їсти, а не можна. Ми ходимо злими, ми ходимо незадоволеними. І що відбувається? Десь якась іскорка, і що? Запалає таке вогонь. І люди на тебе дивляться, то ти ж наче постуєш. Який то твій піст такий цікавий? Ти наче там, ні-ні-ні, я котлети не їм, ну кричу з усіма, сварюся з усіма. Ото ти гарно постуєш, ото в тебе гарний піст. Як говорить у Святому Письмі сьогоднішньому апостол Лука, що не будьмо двоємовними.
Бо тут я постую, а тут я когось там проклинаю. Не будьмо такими. Любімо, не дивлячись ні на що. Переборіть в собі отой праведний гнів. Праведний гнів. Розумієте, про що йде мова? Може бути праведним гнів? Але ж я в праведному гніві розкажу йому там чи їй там усе, що я про неї думаю і так далі, і подібне. Повинно б це бути? Людина, ти постуєш. Ти постуєш. І замісто того праведного гнєва, я навіть уявити собі не можу, як це може бути гнів праведним чи неправедним. Я не знаю. Для мене гнів – це є гнів. І все. І в тому перебери в собі в цей гнів. Помолися за свого брата, за свою сестру, помолися про себе. От оце й буде наша любов до ближнього свого. Давайте візьмемо із сьогоднішнього євангельського вчення для себе щось корисне. Візьмемо собі до уваги, що треба все ж таки читати Слово Боже. Старий Завіт, Новий Завіт, Откровення, послання апостолів. Читати треба для того, щоб розуміти, про що Господь нам говорить, що Він нас хоче вчити. Тому що без знання літер ми не можемо й слова написати. Не знаючи, як слово написати, ми не напишемо оповідання, дисертацію і так далі, і тому подібне. Ми не напишемо. Отже, давайте виділяти час для вивчення Святого Письма. Хоча б по главі кожен день. Але читайте, і Господь вам обов'язково буде відкривати всі ті тайни, які Він приготував для того, щоб ми щасливо, спокійно, в любові один до одного жили на цьому світі. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому!